Крим – це Україна. І в 21 столітті неможливо сприйняти таке нехтування міжнародними нормами, законами і попиранням будь-яких цивілізованих норм життя, які відбуваються в Криму. І я абсолютно солідарна як з президентом України Петром Порошенко, так і зі всім українським народом про те, що треба робити все необхідне для того, щоб якомога швидше повернути анексований Крим і доєднати його до України. І ми будемо робити все, що залежить від кожного українця, від мене, від президента, для того, щоб повернути полонених кримських татар до їх домівок і відстоювати права і свободи кримсько-татарського населення, які зараз знаходяться просто в жахливих умовах. Ми бачимо, як попираються їх права і свободи, як розбиваються родини, як діти не бачать своїх батьків, і як в школі вони не можуть вивчати рідну татарську мову, як закривається телебачення і забираються і знищуються книжки татарською мовою. І цьому треба покласти край і повернути мирне цивілізоване життя в Крим і в кримсько-татарські сім'ї.